Вітаємо вас у ранковій студії телеканалу «Дім». В етері для вас працює команда «Ранку вдома».
І ми, його ведучі, Костянтин Октябрський та Лілія Ребрик.
Та.
Доброго всім ранку.
Музичний супровід забезпечує маестро Руслан Шукюров. А на кухні, як завжди, за головного кулінарний експерт Чаба Бакош.
На найближчі 2,5 години ми маємо великі плани.
Сьогодні в етері українська паляниця далеко летить та влучно б'є. Всі подробиці про нову ракету «Дрон».
Як боротися з дитячими лінощами? Дієві поради нашої психологині.
Життя без війни. Чим займаються ветерани після повернення з фронту.
Польща зобов'язала усіх наших школярів-переселенців ходити у місцеві школи. За це навіть обіцяють платити.
Інформації багато, і ми обов'язково про все розкажемо, але спочатку подякуємо нашим захисникам та захисницям за те, що маємо можливість починати цей ранок.
Костю, скільки ти мов знаєш, до речі?
А 2,5, а чому ти питаєш?
<laughs> 2,5 – це оригінально. Тому що саме сьогодні, 26 вересня, Європейський день мов. Святкують його з 2001 року, щоб нагадувати, як корисно знати хоча б пару слів будь-якою іноземною.
До слова, на території Європи налічується 225 різних мов, але більш ніж 2/3 з них вже зникли або знаходяться на межі зникнення.
Тому говоріть, говоріть українською, любі глядачі, нехай вона лунає по всьому світу.
А які свята та визначні події сталися 26 вересня у різні роки, дивіться в нашій постійній рубриці «День в історії».
26 вересня 1887 року американський винахідник Еміль Берлінер запатентував грамофон. Це була перша система запису звуку не на циліндрі, а на пласкому диску платівці. Мелодію наносили поперечно, що дозволяло зменшити її спотворення в десятки разів. Звук був не тільки чистішим, але й гучнішим. А через чверть століття конкуренцію пристрою склав компактний патефон. 64 роки тому в Чикаго відбулись перші в історії теледебати кандидатів у президенти. Тоді дискутували республіканець Річард Ніксон і демократ Джон Кеннеді. Зустріч тривала 60 хвилин. Кеннеді мав впевнений та спокійний вигляд, а от Ніксон стомлений і нервовий. Після першого туру дебатів рейтинг Кеннеді зріс і зрештою він виграв вибори. Дебати кандидатів на пост очільника США тоді подивилися 66 мільйонів американців.
26 вересня 1977 року на території України з'явилась перша атомна електростанція. У роботу запустили Чорнобильську АЕС, а вже через 2 роки на ній сталася перша аварія. Найбільша ж техногенна катастрофа в історії людства трапилась тут 1986-го. Тоді до навколишнього середовища потрапило майже в 400 разів більше радіоактивних речовин, ніж після вибуху атомної бомби, що знищила Хіросіму. Нині електростанція не працює. Цього дня 1995 року Україна стала членом Ради Європи. Рішення у Страсбурзі ухвалила Парламентська асамблея організації. Про бажання вступити до Ради Європи Київ заявив ще 1992-го. Того року Україна отримала статус спеціального гостя. Потім провели правову експертизу української конституції, адже головна умова вступу – дотримання принципів верховенства права. І вже за 3 роки Україна стала 37-ю державою, що увійшла до Ради Європи. Набувши членства, наша країна узяла на себе низку зобов'язань щодо реформування чинного законодавства на базі норм і стандартів Ради Європи. У ніч проти 26 вересня 2021 року вітчизняний боксер Олександр Усик переміг Ентоні Джошуа та повернув 4 чемпіонські пояси у надважкій вазі. Ті, які британець раніше відібрав у іншого українця Володимира Кличка. 12-раундовий бій у Лондоні завершився перемогою Усика за одностайним рішенням суддів. Наразі українець нездоланний на професійному ринзі. На його рахунку 22 перемоги у 22 поєдинках. А яким буде 26 вересня 2024 року, залежить від кожного з нас.